Ранок 1 вересня видався сонячним, але вже по-осінньому прохолодним. Овідіополь наче помолодів і розвеселішив. Скрізь чути дитячий сміх і гомін. Декілька тисяч учнів загальноосвітніх шкіл райцентру підуть у перший клас. Сьогодні вони герої дня, їм головна увага. На ганку гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка зібрала вся шкільна родина разом з вчителями, батьками, дідусями і бабусями. Овідіополь відзначає День знань. Традиційно урочистості починаються з лінійки. Цього року гімназія поповнилась п'ятьма першими класами. Саме вони, першокласники, відкрили парадом заходи, присвячені початку нового учбового року. Вся велика шкільна родина приймає привітання з нагоди Дня знань.
Це не тільки День знань сьогодні, 1 вересня, це і День подяки. День подяки всім тим, хто допомагав нам готувати школу до цього дня. Це і представники влади, звичайно, і депутатський корпус, і районної ради, і селищної ради. Але в першу чергу я хотів би подякувати та вклонитися всім вам, батьки. Без вашої допомоги, без вашої участі школа не була б готова до навчального року. Я поздоровляю всіх, я поздоровляю одинадцятикласників, нам ще багато, нам ще цілий рік працювати, хоча вони вже так начебто готові до випуску. Я поздоровляю всіх, я особливо поздоровляю першачків, вони зараз не розуміють, що це таке за дядько їм стоїть, щось розповідає, але за 11 років звикнуть. І, звичайно, колег, і вчителів, і технічних працівників, які добре працювали ці 90 літніх днів, не просто відпочивали, як всі, а працювали для того, щоб почати новий навчальний рік. Я всім бажаю, як каже кіт Леопольд, жити дружно. У нас є для этого все. В нас є і найкращий в світі район, і найкраща в світі школа, і найкраще в світі селище. Давайте жити дружно, давайте разом працювати. Зі святом!
Я вітаю вас з 1 вересня, Днем знань. Для когось цей навчальний рік стане першим, для когось останнім чи черговим. Але особливо і визначально безперечним у житті він стане для першокласників, які зроблять свій перший крок до цікавого шкільного життя. Не менш важливим цей рік буде і для наших шановних випускників, яким доведеться обирати майбутню професію. Та насамперед, День знань – це ваше свято, шановні вчителі. Щиро віддаючи учням свою мудрість, ви віддаєте їм частиночку своєї душі. Велика вам подяка за творчу, натхненну і сумлінну працю, якій ви присвятили своє життя. Нехай цей навчальний рік новий відкриє перед молоддю нові горизонти пізнання себе і світу. Вчителів нехай надихне успіхами своїх вихованців, батьків гордістю за своїх дітей. Я всім присутнім бажаю міцного здоров'я, вдачі, наснаги, терпіння і, звичайно, мирного неба над головою. Нехай у цьому новому навчальному році всі мрії і сподівання на краще стануть реальністю. З Днем знань всіх!
Знаете, интернетом ходит шутка, что прошлая ночь была волшебной. Нужно было выйти на улицу, посмотреть на звезды, прислушаться, и ты услышишь, как плачут миллионы школьников. Я в это не верю. Ребята, поднимите руки, кто соскучился за школой? У! А первый класс, вы давно об этом мечтали? Конечно. Ребята, поверьте, это самое замечательное время в вашей жизни. И я не вру, я просто клянусь в этом. Вы знаете, самое главное — научиться в школе побеждать. Не только учиться, но и побеждать в этой жизни. Ведь именно от вас зависит. Мы, взрослые, стараемся изменить что-то в нашей стране, но вы сможете гораздо-гораздо больше. Если вы ставите перед собой цель, то все в школе и родители помогут вам добиться этой цели. Посмотрите, сколько выпускников этого года поступило в высшее учебное заведение. Они сумели исполнить свою мечту. Сможете и вы. Я с гордостью хочу сказать о том, что участники моих курсов, это уже не как почетный гость. В Киеве председатель жюри аплодировал им стоя. Поэтому это тоже наша маленькая победа. Я поздравляю вас всех. И вы должны понимать, что наше будущее – это вы. А мы сделаем все возможное, чтобы вам жилось интересно и школа была вашим любимым домом. С праздником!
В гості до школярів завітали вихованці дитячого садочка і привітали першокласників із святом першого дзвоника. Цього дня лунали вітання і від найменших учнів школи гімназії з нагоди 1 вересня. Востаннє покличе шкільний дзвоник за парти старшокласників. Їх чекає останній учбовий рік, який відкриє їм дорогу у самостійне життя і нелегкий шлях становлення майбутньої професії. За доброю і багаторічною традицією випускники школи гімназії вручили першокласникам подарунки. І ось вона, урочиста мить. Лунає веселий запальний дзвоник. Учбовий рік розпочався.